Привіт! Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давай подивимося, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб. З жита чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках то якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, якщо їм вистачає сонечка і вологи, значить урожай вийде хорошим. Після дозрівання спеціальні машини комбайни збирають зерно з полів Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити Це робиться на млинах. Після молодьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують по пакетах. Саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріждів. Перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним. Потім замішують тісто. У що піднялася суміш, додають сіль, цукор, яйця. Все перемішують, дають ще постояти. Потім ріжуть, викладають на дека і в грубку. З печі хліб дістають ароматним і рум'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від коласка до короваю. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності, хлібосольства. Протягом віків у народі вироблялося ставлення до нього як до священного предмета. Крихти й уламки хліба ніколи не викидали, а віддавали птиці чи худобі. За гріх вважалося не доїсти шматок хліба. А якщо такий шматочок хліба падав на землю, годилося підняти його, очистити від пилу і доїсти. А зустрічати хлібом сіллю дорогих гостей, цей звичай, що має глибоке коріння, дійшов і до нашого часу. У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтесь до хліба. Дітки пропонуємо гімнастику для пальчиків. Печем, печем хлібчик. Спочатку пограємо з правою рукою. Печем печем хлібчик. Діткам на обідчик. Найбільшому тісто місити. А тобі воду носити. А тобі печі палити. А тобі дрова рубати. А малому замітати. Тільки хліба напекли, почали танцювати. Це робота нелегка, Танцювати гопака. Так, права ручка впоралась, тепер лівою пограємо печем, печим хлібчик. Віткам на обіччик. Найбільшому тісто місити. А тобі воду носити. А тобі печі палити. А тобі. Дрова рубати, а малому підмітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, Танцювати гопака. Ну, а тепер ускладнюємо і в нас будуть дві ручки гратися. Спечем, спечем хлібчик. Дітям на обідчик. Найбільшому тісто місити. А тобі воду носити. А тобі печі палити. А тобі. Дрова рубати, а тмалому підмітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, Танцювати гопака.